Я натрапив на відео, як поляки їздили до Британії у 2004 році.
Jak Polacy stali się problemem i dlaczego to pomogło Brexitowi?
І знаєте, що мене там вразило? Те, що до них там ставилися точно так само, як вони зараз ставляться до нас. Один в один. І сьогодні я вам розповім цю історію, про яку поляки не знають або не хочуть пам'ятати. 2004 рік. Польща входить в Євросоюз. І Велика Британія, як одна з небагатьох країн, одразу відкриває свій ринок праці.
Kiedy Polska weszła do Unii Europejskiej w 2004 roku, Wielka Brytania jako jedna z nielicznych od razu otworzyła swój rynek pracy. Setki tysięcy Polaków wyjechało tam za lepszym życiem.
Факти, які вражають. 2004 рік. Всього лише 60 тисяч поляків у Британії. Це дуже мало. Але в 2019 році вже понад мільйон поляків, і це найбільша еміграційна група. І так як тоді добробуту аж такого у Польщі не було, поляки виїхали до Британії за пошуком кращого життя. І що ви думаєте, де поляки там працювали? Думаєте, в офісах, лікарями? Ні. Вони працювали будівництво, сільське господарство, готелі, ресторани, фабрики. Вони не працювали на якихось висококваліфікованих роботах.
Polacy pracowali tam, gdzie Brytyjczycy często nie chcieli. Na budowach, w rolnictwie, w hotelach.
Вони працювали там, де британці частіше не хотіли працювати. Звучить знайомо, правда? Але з часом щось почало змінюватися.
Ale z czasem coś zaczęło się zmieniać. Brytyjskie media zaczęły przedstawiać Polaków jako zagrożenie, że zabierają pracę, obciążają system socjalny i zalewają kraj.
Британські медіа розпочали свою інформаційну кампанію. Поляки забирають нашу роботу, обтяжують соціальну систему, заливають країну. Але дані тоді показували зовсім інше. Поляки платили більше податків, ніж отримували допомоги. Вони підтримували економіку, а не руйнували її.
Mimo że dane pokazywały coś odwrotnego, Polacy więcej wpłacali w podatkach, niż korzystali z zasiłku.
У малих містах Британії раптовий наплив мігрантів викликав шок. З'явились різні упередження про те, що поляки забирають у них гроші, живуть за їхні гроші. По Британії ходили жарти про Polish Shop. Тобто всюди в магазинах скуповувалися поляки. Поляки затарювалися всім, що бачили. Навіть були випадки атаки на емігрантів з Польщі.
W małych miejscowościach nagły napływ imigrantów wywołał szok. Pojawiły się uprzedzenia, żarty o Polish shops, a czasem nawet ataki.
Давайте проведемо паралель з нами зараз. Ми ж зараз чуємо те саме від поляків, те, що вони чули в Британії. Те, що ми забираємо їхню роботу, хоча ми працюємо там, де найчастіше поляки відмовляються працювати. Користуємося їхніми допомогами та пільгами. Але статистика показує зовсім інше, що ми працюємо та платимо податки, що польський бюджет Отримує від українців у 7 разів більше, ніж Польща надає допомогу Україні та українським біженцям. Тут 2016 рік, в Британії історичний референдум brexit. І що ви собі думаєте, тема міграції стала головною зброєю. Політики звідусіль кричали: ми не можемо контролювати кордони, поки ми знаходимося в ЄС. Ми не можемо контролювати наплив міграції з Польщі. Вони будуть їхати, і вони їдуть цілий час до нас. Нам терміново потрібно повернути контроль над своїми кордонами. Такі звучали заклики з телебачення, радіо.
Temat migracji stał się jednym z głównych haseł kampanii przed referendum w 2016 roku. Politycy mówili: nie możemy kontrolować granic, dopóki jesteśmy w UE. Polacy przyjeżdżają milionami. Strach przed imigracją był jednym z kluczowych powodów, dla których Brytyjczycy zagłosowali za Brexitem.
І страх перед міграцією став ключовою причиною brexit. І тут парадокс. Саме поляки рухали економіку Британії, але вони стали простим козлом відпущення і хорошою політичною зброєю в руках політиків, яку вони використали для своїх цілей.
Paradoks polegał na tym, że to właśnie Polacy przez lata napędzali brytyjską gospodarkę, a mimo to stali się wygodnym kozłem ofiarnym.
Як виглядала Британія після brexit? 2021 рік, 618 тисяч поляків. Це на третину менше, ніж на піку, коли поляки почали тільки приїжджати до Британії. Зростання ворожості до мігрантів, особливо з Польщі. І тут поляки відчули в Британії себе небажаними. Більшість поляків почали повертатися додому.
Po Brexicie wielu Polaków zaczęło wracać do kraju.
Тепер подивимося на нашу ситуацію. 2022-2025 українці вже в Польщі. І тут схожість один в один. Перше – це масовий приїзд після великої події. Вони, щоправда, вступили в ЄС, у нас почалася війна. Друге – це працюємо там, де переважно місцеві не хочуть працювати. Будівництво, фабрики, сільське господарство. Ну, точно так, як поляки в Британії. Третє. Медіа представляють нас як загрозу. Точно так само, як поляки в Британії. Ті самі заголовки і той самий страх. Четверте. Політики використовують тему міграції для рейтингів і для виборів. П'яте. У малих містах є напруга, раптова зміна настроїв і культурний шок. Шосте. Економічні дані показують користь. Ми платимо податки і підтримуємо економіку. А різниця між нами тільки в тому, що ми тікали від війни, а не їхали на заробітки. Але реакція суспільства дуже схожа. І що ж, як ми бачимо, поляки забули їхній власний досвід 2004-2016 роках. Як до них ставились, як їх використовували політично, ну і як вони відчували себе там небажаними. І ця історія вчить нас кільком важливим речам. Перше, це цикл повторюється. Кожна хвиля міграції проходить через те саме. Спочатку потрібні працівники, потім страх та упередження, потім політичне використання. Друге – це коротка пам'ять. Поляки, які самі пережили це 20 років тому, роблять це саме зараз з нами. Не всі, звичайно, ну але тенденція є.
To historia, której wielu z nas w Polsce nie zna.
Jak z czasem dumna emigracja za chlebem stała się jednym z powodów historycznego rozwodu Wielkiej Brytanii z Europą. I przypomina, jak łatwo obraz migranta może zostać wykorzystany politycznie, niezależnie od faktów.
Третє. Що робити нам? Розуміти, що це не особисте, це політика та медіа. Продовжувати працювати чесно, платити податки, поважати країну, в якій ти живеш. І повірте мені, час покаже нашу цінність. Четверте — надія. Британія після Brexit, вона зрозуміла, що вона втратила. А польська економіка зараз потребує нас. І повірте мені, історія розставить все на свої місця. Я не кажу, що всі поляки погані або що ситуація ідентична на всі 100%. Але схожість вражає, і важливо про це говорити, щоб розуміти, що відбувається навколо нас. Зараз Польща хоче припинити навіть тимчасовий захист для українців вже з 4 березня 26 року. Але є багато українців, які хочуть залишитися в Польщі або просто навіть не мають куди повернутися в Україні, тому що не мають домівки. Та складно буде це зробити біженцям-пенсіонерам, тому що для того, щоб отримати карту після закінчення статусу Укр, їм потрібно десь працювати. І вони працювати не можуть. І що їм робити, як їм діяти далі, саме про це я розповім в ось цьому відео, яке вам варто переглянути прямо зараз. А наступне відео буде про мою роботу на пилорамі, де я розповім, чи взагалі варто йти працювати в Польщі на пилораму. І дякую, що дивилися. До зустрічі!